Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні в нас на огляді отака лялечка. Це Паола Рейна міні, і вона приїхала до нас із магазину Міккі Маус. Посилання на цей магазин я залишу під відео. Там ви зможете придбати цю красуню. Ця лялечка продається вдягненою і взутою в коробочці. Ну, коробка звичайна, оце її задник, я вже вам показувала. Цього року маленькі лялечки продаються в таких коробочках. От. Волосся в неї дуже довге, це Рапунцель. От. Волосся біле, красиве, довге і м'яке. Гарна прошивка. Ось така у лялечки. От. Очі сірого кольору, брови світло-коричневі і вії чорні, довгі чорні вії. Помада рожева, світло-рожева, така блискуча. От, і обличчя виглядає, знаєте, як у сніжної королеви. Біленьке таке, ну, ще за рахунок, мабуть, білого волосся. Тут немає ластовиння, абсолютно чисте обличчя, трішечки рум'янець, навіть ледь проступає. Ось така дівчинка. Вдягнена вона в топ. Топ синтетичний, дуже гарно оброблений з вивороту. Тут все обметано, все красиво, оздоблювальні строчки. На жовтому фоні анімалістичні такі п'ятна. Позаду резинка оцього топа, ось так. Ну і е, трусиків дівчинки немає, але є такі шорти. Верх теж на резинки і низ теж на резинки. Вони бавовняні і теж, зараз вам покажу, гарно оброблені. От. Колір такий коричнево, трошки рудуватий такий. Ось так. Взуття чорне, м'якеньке таке, ну, як і у попередніх дівчат. І тримається топ ось тут на шиї, зав'язано на резиночку. Резиночка чорна. Ось така дівчинка. Напишіть, кому сподобалось, можливо, хтось буде купляти, бо це ж Рапунцель. Тут же ж можна і коси заплести, і хвостики зробити. Ну, тобто, багато варіантів. Можна гратися, можна її прикрашати, перевдягати. Дуже красива дівчинка. Молд Ліу. Дуже красиве поєднання біла шкіра, сірі очі і а, біле волосся. Ну, мені сподобалось. Напишіть, як вам. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і приходьте на наступні відео. Буде ще декілька оглядів на маленьких лялечок. Всім до побачення і гарного дня!